Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Півгодини тому пролунав вибух на залізничному вокзалі в Жешуві, який використовувався військовими, пишуть телеграм-канали Польщі. Наразі невідомо, чи йдеться про диверсію, чи просто аварію, але топливо, яке повинно було їхати в Україну, горить. 21 українська цистерна, пише телеграм-канал «Польський курсовий», а також декілька ешелонів з військовою технікою пошкоджено. Поляки підозрюють російські ДРГ. Вели план перехоплення. Вибухи паралельно з цим лунали і на території Білорусі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний їде на переговори до Дуди та Туска. Його цікавить військові в першу чергу, тому один перехід окремий буде зроблений виключно під ці потреби. Дуда погодився прийняти Залужного, але не погодився приймати Єрмака і Ко. Все, що потрібно розуміти про рівень довіри. У той же час завтра будуть переговори. Туск погрожує повністю закрити кордон. Про блокування україно-польського кордону пише Віталій Бала. Зараз всі так жваво почали обговорювати ситуацію з блокуванням і розглядати різні версії за участі російських спецслужб, що, напевно, забули, що все почалося. А почалося все з блокування не фермерами, а польськими перевізниками. І що зробила чинна влада в Україні? Влада почала вирішувати це питання, а воно переросло зараз у велику проблему, бо питання прив'язали до протестів фермерів у всій Європі. І там згадують про українське зерно, хоча воно не є першопричиною протестів у Європі. Нічого кращого, як звернутися до СОТ 20 вересня 2023 року із скаргою на Польщу, Словаччину та Угорщину не придумала. А все можна було вирішити ще тоді, якби було бажання у чинної влади. Тому, якщо вже почали говорити про російські спецслужби у Польщі, то може варто і подивитися, а хто в Україні допоміг і продовжує допомагати російським спецслужбам роздмухувати неприязні і сварити сусідів. Думаю, що відповідь лежить на поверхні, треба тільки уважніше придивитися. В той же час на кордоні Німеччини з Польщею застрягли сотні, можливо, і тисячі польських вантажівок, як кажуть очевидці, черга тягнеться на 40 кілометрів. Український перевізник Сергій Владій опублікував у своїх соцмережах відео, на якому зображена одна така пробка з фур на трасі Дрезден-Вроцлав. За його словами, німецька митниця ретельно перевіряє всі польські машини, що в'їжджають в країну. Ось одні польські фури стоять, німці всіх перевіряють. Мільйон питань, заповнити анкети. Нехай відчують трохи принади, написав він. У мережі вже іронізують, що німці вирішили помститися полякам за блокаду українського кордону. Однак насправді пробка на кордоні Німеччини і Польщі ймовірно пов'язана з тим, що німецька влада намагається припинити потік нелегальних мігрантів в країну. Ще в жовтні Берлін запровадив прикордонний контроль з Польщею, Чехією та Швейцарією, в межах якого почалися ретельні перевірки транспорту, що їде до Німеччини. В той же час Шольц підтягує до кордонів гвардійців, поліцію та армію. Ситуація по всій Європі з кордонами напружена, що грає, на жаль, на руку російським окупантам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.